Вовк, собака та кіт. Українська народна казка. Був собі чоловік, та мав він собаку. Собака той, доки молодий був, то й стеріг хазяїна. А як постарів, то хазяїн прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там, що попало, та їв. А раз якось уночі перестрів того собаку вовк та й каже: «Здоров був, собако». Поздоровкались, а вовк і питає: «Куди ти, собако, йдеш?» «Та поки я молодий був, мене хазяїн любив, а як постарів, то він прогнав мене з двору». Вовк питає: «Може, ти, собако, їсти хочеш?» «Ще як хочу». «Ходім, я тебе нагодую», каже вовк. Пішли, ідуть степом, побачив вовк овець та й посилає собаку. «Піди, каже, подивись, що то пасеться». Пішов собака, подивився, вертається та й каже: «Вівці». «Та хай вони виздихають, понабираємось повні зуби вовни і не понаїдаємось. Ходім, собако, далі». Ідуть вони, побачив вовк гусей та й каже: «А піди подивись, собако, що то там пасеться». От собака пішов, подивився, вертається та й каже: «Гуси». «Хай вони повиздихають, понабираємо за зуби пір'я і не наїмося. Ходім, каже, далі. Ідуть вони далі, побачив вовк, коняка пасеться. А піди, каже, собако, подивись, що то пасеться. Собака прибігає та й каже: «Коняка». «Ну, то буде наша», каже вовк. Пішли до тієї коняки, вовк так гребе землю, кротовиння їсть, щоб розсердитися. Тоді каже: «А дивись, собако, чи в мене хвіст тріпочеться». Подивився собака та й каже: «Тріпочеться». А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі. «Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться, як схопить ту коняку за гриву, звалив її та й їдять удвох з собакою. Вовк молодий, то наївся швидко, а собака старий, гризе, гризе і нічого не з'їсть. Поприбігали інші собаки та й прогнали його. От іде той собака і дорогою знайшов собі такого ж кота, як і він, у степу мишей ловить. «Здоров, каже, брате коте. А куди ти, каже, йдеш?»
А так, блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хазяїна, миші ловив, а тепер уже старий став. Миші не бачу, то хазяїн мене й прогнав з двору, то я оце й блукаю. Каже собака: ну ходім, брате коте, я тебе нагодую. Це вже він, як вовк, хоче зробити. Ідуть вони вдвох, побачив собака овець та й посилає кота. Біжи, каже, брате, подивись, що то пасеться. Кіт побіг, подивився та й каже: вівці. Та хай їх цей та той забере. Понабираємо за зуби вовни і не наїмося. Ходімо далі. Ідуть, собака побачив гусей та й каже: піди, подивись, брате, що то пасеться. Кіт побіг, подивився, каже: гуси. Хай їм лихо. Понабираємо за зуби пір'я і не наїмося. Пішли вони далі. Ідуть, побачив собака коняку та й каже: біжи, брате коте, подивись, що то там пасеться. Пішов кіт, подивився та й каже: коняка. Ну, це буде наша, поснідаємо добряче. Почав собака їсти землю, почав сердитись та й каже: а, дивись, брате коте, чи в мене хвіст тріпочеться? Ні, каже кіт. Собака знов гризе землю, щоб розсердитись, та й каже: а що там, тріпочеться уже? Кажи, що тріпочеться. Подивився кіт та й каже: ну, трохи почав тріпотатися. Тріпнем бісову коняку, каже собака. Та й знову почав гребти землю і питає в кота: а дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі? А кіт каже: ні. Ти брешеш, кажи, що посоловіли. Ну, нехай посоловіли, каже кіт. Собака як розсердився, та як скочить на ту коняку, а та коняка як дасть йому копитом по голові, він упав і очі витріщив. Прибіг кіт та й каже: ох, братику, аж тепер вони в тебе посоловіли. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.